Вітаю! В цьому відео ми розберемося з поняттям логарифма та навчимося обчислювати логарифми. Мене звати Олександра Романівна і я вчитель математики. Додивись це відео до кінця, і ти дізнаєшся, як легко обчислювати найскладніші логарифми. Отже, що таке логарифм? Логарифмом числа b за основою а ми називаємо показник степеня, до якого треба піднести а, щоб отримати b. Тут важливо пам'ятати, що а більше нуля, тобто а додатнє число, а не дорівнює одиниця, і b також більше нуля. Записується це так. Логарифм b за основою а дорівнює c. Цей запис означає, що а в степені c дорівнює b. Будемо для себе використовувати такі стрілочки, щоб запам'ятати, а треба підносити до степеня c, щоб вийшло b. Отже, оцей запис рівносильний такому запису при умовах, які ми розглянули. Логарифм 7 за основою 7 дорівнює одиниці, бо 7 у першому дорівнює 7. Розглянемо ще логарифм 1 другої за основою 1 друга. Це буде також одиниця, бо 1 друга у першому степені це і буде 1 друга. Звідси в нас випливає така формула, що логарифм а за основою а це завжди одиниця. Чому? Бо а у степені 1 дорівнює а. Логарифм одиниці за основою 5 дорівнює 0, бо 5 у нульовому степені – це одиниця. І так само логарифм одиниці за основою 1 третя також дорівнює 0, бо 1 третя у степені 0 дорівнює одиниці. Звідси випливає, що взагалі логарифм одиниці за будь-якою основою дорівнює нулю.
Логарифм 9 за основою 3 дорівнює 2. Бо, пам'ятаєте стрілочки, як ми малюємо? Бо 3 у другому степені дорівнює 9. Якщо вам важко, малюйте такі стрілочки. Бо 3 у квадраті дорівнює, що таке 3 у квадраті? Це 3 на 3, і тому це дорівнює 9. Логарифм 1 дев'ята за основою 3, це буде мінус 2, бо 3 у мінус другому – це 1, що ділиться на 3 в квадраті. І це буде 1 дев'ята. Наступне логарифм десятковий 100. Цей запис читається як логарифм десятковий. Тобто ми знаємо, що логарифм за основою 10, логарифм b за основою 10 позначають як ось так записують, пропускають буквочку О і записують, читають логарифм десятковий b. Отже, логарифм десятковий 100 – це буде 2, бо 10 до другого степеня дорівнює 100. Пам'ятаєте, якщо вам важко, ви малюєте собі стрілочки. В даному випадку тут основа 10 не пишеться, то ми просто її уявляємо, що 10 у другому. А тут у нас 10 у якомусь степені буде 0,1. Що таке 1 сота? Це 1, що ділиться на 10 в квадраті, або це 10 у мінус другому. Тому цей логарифм дорівнює мінус 2. Ще раз прописуємо, бо що таке 10 у мінус другому? Це 1 поділити на 10 у другому, і це 1 поділити на 100. А це те саме, що 0,1. Наступний логарифм – корінь з 3 за основою 3. До якого, думаємо, до якого степеня піднести 3, щоб вийшло корінь з 3? До степеня 1 друга. Якщо треба, промальовуємо собі стрілочки, допомагаємо собі думати. Дійсно, 3 у степені 1 друга – це буде корінь з 3.
Пропишемо це. Кожен раз це пояснювати не треба, це я вам пояснюю, чому це так. А ви можете в завданнях просто записувати одна друга і все. А для того, щоб ви розуміли, чому це так, я прописую, тому що 3 у степені 1 друга – це буде корінь з 3. Знайдемо логарифм 3 за основою 9. Ми маємо подумати, до якого степеня піднести 9, щоб вийшло 3. Ну, ви знаєте, що корінь з 9 – це буде 3. А корінь з 9 – це по-іншому піднесення до степеня 1 друга. Так? Бо якщо ви шукаєте 9 у степені 1 друга, то це те саме, що ви добуваєте корінь квадратний з 9. І це буде дійсно 3. Це вже трошки складніші логарифми. І зараз я вам покажу спосіб, як справитись, коли от не знаєш, до якого це степеня. Цей спосіб підійде для розв'язування всіх завдань і попередніх складних завдань. Отже, ми можемо сказати, що нехай цей логарифм дорівнює х. Я не можу зразу сказати, до якого степеня піднести. Ну, якщо ви не можете зразу сказати. Тоді за означенням логарифма малюємо собі стрілочки. За означенням логарифма у нас 4 у степені х має дорівнювати корінь третього степеня з 4. Отже, запишемо це. У нас 4 у степені х має дорівнювати корінь третього степеня з 4. Ми отримали показникове рівняння, а ви знаєте, щоб розв'язати показникове рівняння, нам потрібно зробити однакові основи в лівій і правій частині. 4 в степені х так і переписуємо, а корінь третього степеня з 4 по-іншому це 4 у степені 1 третя. Звідси випливає, що х дорівнює 1 третя. Ми тут використали з вами формулу, що корінь n-ного степеня з а – це а у степені одиниця, що ділиться на n. І розглянемо ще один такий досить складний логарифм. Нам потрібно знайти логарифм 1 шостої за основою 216. І це непросто, тому ми позначимо цей логарифм, нехай він дорівнює х. Тоді малюємо собі стрілочки.
якщо ви ще не запам'ятали, що 216 у степені х має дорівнювати 1 шоста. Отже, запишемо тоді таку рівність: 216 у степені х дорівнює 1 шоста. 216 – це 6 у кубі, це 6 на 6 на 6. А 1 шоста – це 6 у мінус першому. При піднесенні степеня до степеня показники перемножаються, і ми отримуємо ось таке показникове рівняння. Основи однакові, значить, мають бути рівними показники. І можемо сказати, що х дорівнює мінус 1 третя. Ось так можна обчислювати логарифми. В наступному відео я розповім, як застосовувати основну логарифмічну тотожність до спрощення виразів. Підпишіться на канал, щоб не пропустити, та натискайте на дзвіночок. До зустрічі!